Мої вітання. Стикнулися з проблемою. Ось люди, у них з'явився такий от грибок. Вологість, потіють вікна, потрібно якось устраняти цю проблему. Тобто будемо ось тут монтувати Blauberg Ventexpert, а на першому поверсі Blauberg A100. І ось на першому поверсі у нас буде такий Blauberg A100, і на другому ось такий Vento Expert. Так, підштробили підживлення, продюбелили, все. Чекаємо, зараз зробимо живлення з вулиці, заведемо сюди, підключимо і змонтуємо. Один у нас рекуператор готовий, ось так його змонтували, підключили. Зараз будемо монтувати інший. Ось так за 3 години змонтували другий рекуператор. Тобто два рекуператори за 3 години. Зараз будемо все запускати, тестувати і дивитися, як воно все працює.